Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування!
Казка про лисеня Непосидька. У лісі стояла собі хатка, де жили лисиця зі своїм синочком, лисенятком Непосидьком. Ось зранку лисенятко розбудив сонячний зайчик, що весело стрибав по хатинці. Лисенятко здивувалося. Звідки він тут взявся? А зайчик тим часом у вікно втік. Почав Непосидько маму будити. Пусти мене погуляти сонячним зайчиком. Лисиця натягнула ковдру на самісінький ніс і пробурчала. Ще зима, весну ще кілька тижнів чекати. Але лисеняті не спалося. Воно тихенько злізло з ліжечка, прочинило дверцята і визирнуло на двір. Бачить, а й справді ще зима. Хатку снігом завалило, а сонячного зайчика вже нема. Сива хмара закрила небо, в лісі потемніло. Пішло лисенятко у ліс сонячного зайчика шукати. Бачить, синичка по гілках скаче і теж наче щось заклопотано шукає. Ходи сюди, гукає лисенятко. Давай пограємось. Мене звати Непосидько, а тебе? Я звуся Жовтуня. Я дуже голодна. Зима закінчується, а в лісі вже зовсім їжі не залишилося. Скоріше б уже весна, сказала Жовтуня і полетіла. Іде Непосидько далі. І раптом у нього над вухом хтось як крикне. Карр!
Лисеня з переляку видряпалося на деревце. Бачить, у нього перед носом гойдається гроно червоних ягід. І згадав Непосидько про голодну синичку та й почав її гукати. Агов, жовтуньо, де ти є? Лети сюди, я знайшов тобі сніданок. Прилетіла синичка. Та це ж горобина, та така смакота. Подзьобала ягідок та й каже: тепер і погратися можна. І почали вони в піжмурки грати. Ох, як весело їм було. А мораль казочки така: добре допомагати друзям і ділитися з тими, кому важко. Тоді світ стає добрішим, а гратися разом ще веселіше. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!